Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Пам'ятайте наставників ваших, які проповідували вам Слово Боже, зважайте на те, як жили і померли вони, та наслідуйте віру їхню, говорить апостол Павел. Виконуючи ці слова апостола Павла, ми сьогодні зібралися в цьому святому храмі, щоб вшанувати пам'ять священномученика Володимира, митрополита Київського. Цікаво те, що наставники давньогрецькою мовою – це відоме для нас всіх слово ігуменом, тобто ігумени. Апостол Павло якби говорить, пам'ятайте ігуменів ваших, тобто тих, які керували вами, які вели вас, які взагалі розказували вам про духовне життя, які привели вас до церкви. Тобто апостол Павел, коли говорив ці слова, звісно, він розумів під цими наставниками перших мучеників, перших святих людей, це першомученика Стефана, Іакова Зеведеєва та Якова, брата Господнього. Але коли ми читаємо ці слова, пам'ятайте наставників ваших, то, звісно, ми під цими наставниками можемо, можемо розуміти тих людей, які привели нас до церкви, які зробили нас справжніми християнинами, які проповідували нам Слово Боже, які навчили нас любити, які взагалі зробили нас справжніми, справжніми християнинами. Для київських духовних шкіл, звичайно, в першу чергу наставниками цими є преподобний Нестор Літописець та святі Київської духовної академії. А в сьогоднішній день одного з цих святих Київської духовної академії ми і шануємо пам'ять священномученика Володимира.
Священномученик Володимир, він був одним із перших мучеників двадцятого століття. Не говорячи вже про велику кількість його трудів, які він зробив для церкви, особливо нас, нас вражають останні часи його життя. Коли на територію Києво-Печерської лаври зайшли, зайшла група озброєних людей, вони його вивели та вбили. Але останні його слова перед смертю були: «Господи, прости їх». Тобто він молився за своїх вбивців. Після цього ми можемо з упевненістю сказати, що життя священномученика Володимира, Володимира було дуже велике і духовне, тому він наслідував життя вічне. Священномученик Володимир уподібнив своє життя Христу. Для нього життя Христа стало зразком. Тому й не дивно, що останні його слова були подібними до останніх слів Христа перед смертю. Тобто він так само молився за своїх вбивць. Взагалі говорячи про святих Київської духовної академії, не тільки їхнє життя, але і сама ікона святих Київської духовної академії дає нам дуже глибоке повчання. Якщо ми подивимося на ікону святих Київської духовної академії, то ми на задньому плані можемо побачити нім, німби, під якими немає облич. Це вказівка на те, що ми не можемо знати всіх святих, які були в Київській духовній академії. Але це і вказівка на те, що будуть ще майбутні святи, святі, святі, які ще просіяють Київської духовної академії. Тому що заклик до святості сьогодні звернений до всіх нас, які тут навчаються. Ці святі, які зображені на іконі святих академії, були такими самими, як ми. Вони тут вчилися, отримували оцінки, хтось викладав, разом молилися. Але вони почули цей поклик Христа і відгукнулися на нього і пішли за Христом. Тому ікона святих Київської духовної академії, самі вони – це показ того, що святість Київської духовної академії ніколи не повинна припинятися. Тому, дивлячись сьогодні на, е, тому дивлячись на життя святих Київської духовної академії, а в сьогоднішній день особливо на життя і подвиг священномученика Володимира, будемо наслідувати віру їхню, щоб і нам разом з ними удостоїтись Царства Небесного з Богом. Амінь.